Ти опять з цією палкою? Я підготувалась, хоба! Що тобі треба? Зелений рюкзак? Оцей. Це ні чи це да? Можна так казати? Ти будеш купляти цей рюкзак. Ти тикала на цей. Оцей з жабою. Чорний. Такий чорний. І панаму. Два. Що ні, ти тикала на цю. Блакитну до чорного. Цю? Ще що? Клас. Ми мечимося чи що? Ще що? І сумку? Давай таку. Це да. Все? І таку. Господи. Тебе є гроші? О, ну йди сюди.